Вітаю всіх на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Skoda Rapid 2017 року випуску на 1.6 дизельному двигуні на механічній коробці передач. Автомобіль технічно та по кузову не має взагалі ніяких зауважень. Фарбованого автомобіля лише ось ця одна дверка, в іншому весь автомобіль в рідній фарбі. Комплектація в автомобілі така, яку ви не знайдете взагалі на всьому ринку України. Встановлена гарна зимова гума. Ось така у нас встановлена передня оптика. Переходимо до самого цікавого. По комплектації в нас 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, максимальні спортивні сидіння. Можна сказати навіть, що це ковші, бо дуже сильна бокова підтримка в них. Також у нас є автосвітло, протитуманні фари. На автомобілі в нас 249 тисяч кілометрів пробігу рідного. Ніяких помилок, нічого немає. Адаптивний круїз-контроль в автомобілі є. Ось, якщо бачите. Також в нас підігрів передніх сидінь, старт-стоп, клімат-контроль, навігація, CarPlay в автомобілі є, Android Auto. Кермо в автомобілі в нас шкіряне, це теж доп. Опція. Ось так виглядає сидіння пасажира. Механічна коробка п'ятиступка, підігрів заднього скла. Опа. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось таким чином. Дуже охайно все та чистенько. Ще раз повторююсь, це Skoda Rapid 2017 року випуску на 1.6 дизельному двигуні на механічній коробці передач в дуже класній комплектації з задніми парктроніками, автосвітлом, протитуманними фарами, CarPlay, Android Auto, максимальні сидіння, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль. Просто всі функції, які сюди можна було запхнути, їх запхнули. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «AUTODEALER» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо усіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.